сто шістдесят шість пожеж трапилося на Коломийщині з початку цього року. У вогні загинуло дев'ять осіб. Основні причини виникнення трагедій – необережне поводження з вогнем, несправність побутового електро- та пічного обладнання. Також Державна служба з надзвичайних ситуацій застерігає: у період новорічно-різдвяних свят варто бути обережними із використанням і піротехнічних засобів.
З наближенням новорічних та різдвяних свят не дуже хочеться говорити про сумне, але життя все ж таки є життя. Багаторічний досвід показує, що з наближенням цих свят настає велика небезпека виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день на території України широкого розповсюдження набули різноманітні побутові піротехнічні вироби, так звані петарди. Нерідко, аби порадувати своїх рідних друзів, люди влаштовують феєрверки. Але ніхто з них не усвідомлює, яку приховану небезпеку несуть ці феєрверки. На всі побутові піротехнічні прилади повинен бути сертифікат та відповідні документи. Продаж та реалізація дітям до вісімнадцяти років побутових піротехнічних виробів забороняється. Хочу сказати так само, що використання феєрверків, побутових піротехнічних виробів, петард на об'єктах з масовим перебуванням людей згідно правил пожежної безпеки заборонено. Забороняється так само використовувати без нагляду дорослих. Також хочу проінформувати, що стаються пожежі і, і через неякісну ілюмінацію. Також хочу звернути увагу громадян, що під час встановлення новорічної ялинки особливу небезпеку несе влаштування та експлуатація ілюмінаційного освітлення та електрогірлянд. Не дозволяйте дітям підвищувати ілюмінаційне обладнання, не дозволяйте також дітям розбирати ілюмінаційне обладнання. Заборонено, категорично заборонений контакт води з ілюмінаційним обладнанням, бо це може привести до короткого замикання і, в свою чергу, до пожежі. Під час використання електрогірлянд бажано використовувати стабілізатор та понижувач напруги. Шановні мешканці міста Коломия та Коломийського району, звертаюся до вас з проханням дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят, адже спільними зусиллями ми збережемо ваше майно та ваше життя від пожеж.